Вразлива категорія – це, власне, відразу зрозуміло, той, хто хронічно і більше всього хворіє, ті найбільш вразливі категорії. Але коли ми говоримо про дефіцит держбюджету на ліки, то, вибачте, повністю стовідсотковий покривається це виключно за рахунок наших західних партнерів. І питання тільки в одному: ну так збільшіть запит, більше покривайте. Якщо зараз в Україні продається ліки на сто шістдесят мільярдів, із яких практично виходить так, що десь більше ніж на сто двадцять мільярдів ми купляємо із власної кишені. І це просто, ну, неспівмірні ціни. Якщо ми говоримо, що там не вистачає там якогось мільярда гривнів на е, другу, там якусь е, другу, там більш тяжкі хворі, там на другу лінію, на третю лінію, не вистачає вісім мільярдів на загальний е, фармринок, включаючи і державний бюджет, і з власних кишень це сто шістдесят мільярдів. Ніхто не перешкоджає зробити запит і отримати від наших партнерів додаткові ці вісім мільярдів. Я просто цього не розумію.
І чому це не робиться?
А чого це не робиться? А це треба, як власне, спитати у тих, які мають дуже близьке відношення до, скажімо так, нинішньої вже уходящої адміністрації Сполучених Штатів, ті, які мають відношення до інших міжнародних партнерів, тому що це не йде з держбюджету. Це якраз формується за рахунок з держбюджету, ми утримуємо армію.